Всім привіт! З вами Наталя, вітаю в нас на каналі. І сьогодні до вашої уваги останні новини з українського польського кордону, де поляки блокували і не пропускали українські фури. Вчора ситуація кардинально змінилася, і про це я хочу з вами поговорити і показати актуальні відео з місця подій. Перед тим, як я продовжу, будь ласка, підпишіться на наш канал, а також лайкніть це відео, це дуже допомагає розвиватися. Отож, після дуже довгих днів, тижнів, фактично місяців блокувань, поляки все ж таки розблокували кордон між Україною. Це не відбулося по всіх пунктах пропуску, тільки в Яготині. Отож, як це відбулося? Близько обіду голова місцевої гміни, яка розташована буквально біля пропуску, прийшов до протестувальників і в досить такій різкій формі пояснив їм, що вони мають розблокувати кордон, тим самим допомогти що Україні, що Польщі виконувати свою роботу, перевозити товари і так далі. Тобто він дав зрозуміти протестувальникам, що вони фактично поводяться як шкідники і мають це негайно припинити. На диво, вони його, так би мовити, послухали. І з другої години 11 грудня вже через пропуск почали проходити фури. А з четвертої години взагалі все відбувалося вже як в часи доблокадні. Доблокадні часи, нагадаю, що через цей пропуск в Яготин приходило близько 1300 фур, а коли поляки блокували, з України могло виїхати всього-навсього 30 фур за день. Ну, розумієте, наскільки це мізерно було порівняно до попередніх часів. На такій радісній новині хотілося би завершити це відео, але, на жаль, потім сталася не дуже приємна річ. Як бачимо на відео, польська фура просто перегородила дорогу, і вони сказали, що фура поламалася. Тобто, що це вони якби не блокують, а просто от дорожньо-транспортна пригода, поламана фура стоїть і, відповідно, фізично дорога вже була заблокована. Звичайно, це викликало обурення. І що цікаво, що до цієї фури, що не відбувалося попередні дні чи тижні, прибула польська поліція. Поліція теж була рішуче налаштована, вона приїхала з захистами, вона була готова чинити опір протестувальникам і висунула жорстку умову, що вони мають ту фуру забрати, тобто дали водієві час її полагодити, якщо вона справді поломана, і від'їхати. Тобто ми бачимо, вже відбулися зміни, що проти протестувальників виходять не тільки водії українських фур, але вже і якісь силові структури Польщі. Не знаю, чи це пов'язано чи ні, але в Польщі також відбулася зміна прем'єра. Попередній прем'єр був змушений покинути свій пост, тому що він не отримав кворум довіри, і відповідно на його місце став Дональд Туск.
Побачимо, чим це все закінчиться в контексті розблокування кордону. Сподіваюся, все буде добре, все буде в користь України і українських перевізників, і все запрацює як до того. А наразі вам дякую за перегляди, дякую за ваші підписки. Хто ще цього не зробив, будь ласка, зробіть, і чекаю вас на наступних відео. Па-па!